Привіт! Сьогодні розглянемо аромати з туберозою, і це мої топ десять парфумів з цією квіткою, на які, я вважаю, ви маєте звернути увагу, або хоча б принаймні просто знати, що вони існують, тому що я їх обрав за досвідом своєї роботи і вважаю їх реально найкращими. Отже, тубероза. Вважається, що троянда – це королева квітів, жасмин – це коштовність для парфумерів, а тубероза – це муза для них. Я маю надію, що більшість із вас, принаймні, хоча б знають, як виглядає тубероза. Тому що я пам'ятаю, колись ще в часи роботи консультантом до мене прийшла моя клієнтка із запитом «давайте подивимося якісь квіткові аромати». І тут я їй запропонував, а давайте поглянемо на аромати з туберозою. Ні! Я не люблю аромати з розою. Ну і тоді я зрозумів, що, звичайно, вона не знайома з туберозою, прийшлось їй пояснити. Справа в тому, що тубероза – це рослина, яка має такі біленькі маленькі квіточки, які зібрані в китиці, тобто суцвіття. Ольфакторний спектр туберози дуже широкий та калейдоскопічний. Справа в тому, що в своєму складі запах туберози має велику кількість речовин, які надають ефект звучання запаху не однієї квітки, а дуже багатьох квітів та їх екстрактів. Наприклад, зелені наркотичні ноти, які ми відчуваємо, вони наближають запах туберози до запаху нарцисів. А от молочні акорди, які також дуже добре відчуваються, вони викликають у нас в уяві такі екзотичні квіти, як тіари, франжипані або навіть гарденії. І вже потім ці екзотичні молочні ноти переплітаються з холодними пряними акордами. Іноді ми можемо відчувати запах туберози як жирний. І навіть якщо ви зайдете на численні форуми по парфумерії або якісь сайти, де є відгуки на туберозні аромати, ви серед цих відгуків можете прочитати такі фрази, як «дуже жирна тубероза», «дуже жирний аромат». Справа в тому, що в своєму складі тубероза також має велику кількість жирних кислот. Неароматні молекули а, від всієї маси абсолюту складають приблизно двадцять відсотків. Тобто неароматні молекули цих кислот реально складають майже п'яту частину абсолютів. І саме через це тубероза сприймається, і ми відчуваємо її як жирною. У шлейфі тубероза має такий медовий аромат, який дещо нагадує запах бджолиного воску або навіть пряників. В якості аргумента про складність запаху туберози скажу вам буквально декілька слів про газову хроматографію. Справа в тому, що в сучасному світі парфумерії існує безліч способів дізнатися склад тієї чи іншої речовини, або навіть склад запаху тієї чи іншої квітки. Вже не потрібно робити так, як колись робив парфумер Джузеппе Бальдіні в фільмі «Парфумер», де він аромат свого конкурента Амури Психея наносив на носовичок та намагався за допомогою свого нюху дізнатися, з чого ж там він складається.
Зараз існує такий прибор, який має назву хроматограф, який здійснює розділення суміші. Тобто ми беремо нашу пробу, нашу суміш, поміщаємо в прибор, оцей хроматограф, він її розділяє, цю суміш, і далі починається процес ідентифікування кількості інгредієнтів цієї суміші. Ми отримуємо за допомогою хроматографічного аналізу, так це називається, хроматограму. Тобто графічне зображення складу суміші у вигляді піків, де висота цих піків означає кількість тієї чи іншої речовини в цій даній пробі. Ось на цій хроматограмі ми бачимо тридцять шість піків, а це, до речі, хроматограма конкретної туалетної води. Тобто це означає, що ця туалетна вода має в своєму складі тридцять шість інгредієнтів. Також існує ще мас-спектрометрія, де наша суміш, яку ми досліджуємо, наприклад, той же абсолют туберози, поміщується в спеціальний прибор. Там здійснюється електронний удар по цій суміші, і молекули цієї суміші починають розпадатися на різні маленькі часточки, уламки. Спеціальний детектор починає зважувати всі ці часточки, і ми отримуємо в результаті діаграму мас-спектру, де зазначено кількість цих часточок, зазначено їх список, а також їх масу. І тоді вже спеціаліст починає все це збирати докупи. І в результаті ми отримуємо точну, точний склад цієї суміші. Наприклад, якщо провести аналогію, якщо ви не є хіміком зі звичайним світом нашим, то уявімо велосипед. Перед нами велосипед. І от ми його засовуємо в цей прибор, і на виході ми отримуємо, от, як ви бачите, що ми отримуємо. І ми вже з вами бачимо, що це велосипед, із чого він складається. Так само, як і спеціаліст, коли бачить перед собою список, діаграму, він вже починає розуміти, що там є в складі. А ви насправді як думали, зараз відбувається копіювання ароматів або навіть їх підробка? Вже ніхто, як Джузеппе Бальдіні, не сидить з носовичком і не винюхає, що ж там в складі. Існують сучасні прибори. Так от, за допомогою всіх цих методів було визначено, що тубероза має в своєму складі молекулу лімонена, яка зустрічається в багатьох цитрусових оліях і є головним компонентом в апельсині. І саме лімонен надає туберозі тонкого цитрусового відтінку. А от ізометилєвгенол надає туберозі пряного звучання і дуже нагадує запах білих лілій. Наприклад, метилбензоат, який також є в складі туберози, зустрічається в такій квітці, як іланг-іланг. І часто ви можете побачити, як ці дві квітки поєднують між собою, тому що вони поєднані природою.
Ще в туберозі є такий а, жасминовий лактон, який нагадує нам звучання аромат кокосового молока, і він надає туберозі молочності та вершковості. Але все ж таки найвідомішим компонентом туберози, мабуть, є індол. Ви часто можете зустрічати таку фразу, як аромат індолить або індольний аромат. Індол на шкірі звучить дуже тваринно. Справа в тому, що запилення туберози відбувається вночі в суцільній темряві. І для того, щоб привабити саме комах, які запилюють туберозу, індольні молекули звучать дуже гучно, і вони діють на цих комах як маяк, і вони просто в суцільній темряві летять на ці маленькі бліді квіточки і вже точно їх запилюють. Не запилюють їх, до речі, метелики та колібрі. Ну що ж, достатньо про склад туберози, тому що тут трошечки знову моя професійна деформація відчувається. Я знову це читаю якусь як лекцію, але мені просто хотілося максимально простими словами вам описати, зобразити насправді, який багатий світ парфумерії, особливо робота парфумера – це не просто щось там змішати і все, я парфумер. Ні, потрібно дуже і дуже багато знати, в тому числі зі світу хімії. А ми рухаємось далі, і моя десятка. Carnal Flower від Frederic Malle. В світі парфумерії цей аромат вважається одним з кращих втілень запаху туберози. Фактично перед нами гіперреалістичний, натуральний запах квітучої туберози. Справа в тому, що ми з вами прекрасно знаємо, що тубероза не є розповсюдженою квіткою в нашому регіоні, тому в більшості випадків люди дізнаються про запах туберози саме з парфумерії. А якщо б ви, наприклад, десь за кордоном зустріли кущі з туберозою, то ви б вже б ніколи не сплутали цей аромат ні з яким іншим. І саме тому, якщо ви будете десь мандрувати, то зверніть, будь ласка, на це увагу. І навіть якщо ви не любите запах туберози, а дуже часто ми його можемо не любити через парфумерні кліше туберози. А що таке парфумерні кліше? Це коли парфумери беруть один і той самий набір інгредієнтів і за допомогою нього зображують той чи інший запах. І, зокрема, туберозу дуже часто зображують як молочну дуже сильно, солодку і навіть приторну. Так от, навіть якщо і таке відбувається, то все одно спробуйте Carnal Flower, і ви зрозумієте, що це абсолютно інший всесвіт. Аромат ідеально сконструйований та дуже збалансований. Він містить просто безпрецедентну кількість натурального абсолюту туберози, а, і також дуже велику кількість спеціальних синтетичних інгредієнтів, яких не потрібно боятися, тому що вони тут спеціально додаються, щоб аромат максимально якісно і гармонійно, і повно, і правильно відкривався на протязі всього свого часу. Тут також варто зазначити, що Парфумер Домінік Ропйон, а він взагалі геній, для того, щоб зробити фінальну версію, створив шістсот дев'яносто варіантів та витратив на це півтора року. Tubereuse Criminelle від Serge Lutens. А оце, до речі, мій один з найулюбленіших ароматів про туберозу. Тому що тубероза тут камфорна. І я маю в своїй колекції флакон і дуже з цього тішуся. Аромат реально, боже, він який, який він глибокий, неймовірно. Справа в тому, що я коли в дитинстві приїжджав на канікули до бабусі в село, вона після важкого робочого дня, десь там на городі, в полі, любила маститися якимись такими мазями, які мали такий камфорний а, запах, щось схоже, якийсь бджолиний воск, щось таке там було в цих мазях. І оцей запах просто розносився по всій хаті, а двері на двір ще були відчинені, і звідти йшов запах цих нічних квітів, знаєте, там оцей місяць світив, цей теплий аромат літній, такий просто вливався в хату і змішувався ось цим камфорним ароматом цих мазій. І от він мені просто реально дуже нагадує. Ну, неймовірна машина часу і реально дуже красива тубероза. Tuberose від Mona di Orio. Обожнюю аромати Mona di Orio, і в мене є саме флакон з мюзле від шампанського на стопері. Я мав честь бути знайомим з Mona di Orio, і мені дуже було приємно, коли вона тим більше називала мене своїм другом, коли приїжджала в Київ. Це було більше дванадцяти років назад. Справа в тому, що Mona di Orio була надзвичайно талановитою парфумеркою, дуже світлою і простою в спілкуванні людиною. Ну а її аромати, ви знаєте, є вже просто класикою в нішевій парфумерії. Саме тубероза від Mona di Orio є неймовірно красивим ароматом на цю тему. Вона, як на мене, дуже зелена. Знаєте, тут відчувається така зелена вологість, зелена така гіркуватість. І, зізнаюсь, саме з аромату Tuberose від Mona di Orio я почав захоплюватись нотою туберози. Тому що до того часу я в основному зустрічав аромати оцього, як я сказав вам, парфумерного кліше на тему туберози, коли вони солодкі якісь, молочні. От молочні це взагалі майже в усіх ароматах зустрічалось, знаєте, вибачте, прямо до ригачки. А тут надзвичайно красива, зелена, волога. Ну, просто в мене нема слів. Це реально один з найкращих ароматів на цю тему. Kiss My Name від Ramona Monegal. Тут ми маємо дуже щільну, потужну, концентровану та навіть жирну туберозу. Повністю білоквітковий аромат, який навіть дещо нагадує легендарний Fracas від Робера Піге. До речі, про цей аромат ми поговоримо трошечки пізніше.
Тубероза тут поєднується з неролі, та разом вони утворюють класичну середземноморську білоквіткову композицію. Tubereuse від Le Galion – це оновлена версія одноіменного знаменитого аромату тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, створеного, до речі, парфумером Полем Ваше, який в тисяча дев'ятсот сорок сьомому створив Міс Діор. Тут тубероза поєднується з грушею та малиною, які, в принципі, йдуть потім на другий план в розкритті, а на перший виходить кедр та рожевий перець. І, до речі, це ніяка не ретро-композиція, це абсолютно сучасний аромат, створений за допомогою сучасних інгредієнтів. І тубероза тут кремова, тут немає зайвої молочності і немає тут, е, ніякої медовості. Спокійна, сучасна, класна тубероза. Dentelle Au Cœur від Henry Jacques. Це, до речі, дуже ексклюзивний нішевий дім, і тридцять мілілітрів цих парфумів коштують тисячу триста доларів. Але яка ж тут тубероза? Вона настільки тут п'янка, наскільки взагалі це можна собі уявити. Знаєте, це немов найромантичніший сад зі сторінок світової літератури, де тубероза, просто така нічна тубероза кличе своїм п'янким, неймовірним ароматом. Вона тут і п'янка, і солодка, і волога, і зелена. Хоч раз в житті, а ви просто мусите спробувати цей аромат. Fracas від Робера Піге – це легенда, це просто найвідоміший класичний аромат про туберозу, створений ще в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. І він і до цього часу знаходить своїх поціновувачів, зокрема, навіть серед зірок. Мадонна дуже часто його згадувала. І саме свій аромат Truth or Dare вона змалювала з Fracas. Вони, до речі, дуже схожі. Та що тут казати, навіть Frederic Malle, легенда в світі нішевої парфумерії, якось сказав, що всі, хто створюють зараз в сучасності аромат про туберозу, намагаються переплюнути легенду, саме Fracas. Коли він з'явився, тоді були в моді аромати важкі, такі темні, тьмяні, з мускусами. І Fracas просто підкорила світ своїм білоквітковим сяйвом. До речі, саме тоді мускуси і цибетини додавали в аромати, в парфуми, дуже часто через те, щоб просто замаскувати, перекрити от той сморід, затхлий сморід хутра, який дуже тоді полюбляли носити багаті люди. Тому Fracas – це аромат, який підкорює своєю незвичністю та, ви знаєте, вся його краса саме в шлейфі. Він і квітковий, він і зелений, він і пудровий, він навіть фруктовий за допомогою ноти персику, яка там є. Тому для мене особисто Fracas дуже жіночний, по-перше, і дуже харизматичний.
Тому, якщо ви навіть ще не познайомились з цим ароматом, обов'язково спробуйте. Narcotic Venus від Nasomatto. Тут дуже гармонійне поєднання туберози, лілії та жасмину. І кожна з цих квіток звучить в цій композиції дуже природньо і натурально. І головне, жодна з них не перекриває одна іншу, вони всі звучать порівну і дуже гармонійно. Як на мене, це дуже модний, сучасний та навіть сексуальний аромат, в тому числі про туберозу. А взагалі тубероза, вона ж є атрактантом. І навіть якщо вам не подобається аромат туберози, спробуйте, зробіть експеримент, нанесіть його, і ви побачите, як ваша сексуальність просто і привабливість сексуальна просто підвищиться в декілька разів, це правда. Так от, аромат Narcotic Venus ви можете носити як в ресторан, так і на вечірку, так і в офіс, так і просто щодня. Взагалі для мене це аромат молодості, це аромат весни та спокуси. Я просто обожнюю його на жінках, і це взагалі якась просто суцільна магія. Cedre від Сержа Лютанса. Зізнаюсь, це один з трьох моїх найулюбленіших ароматів за всі двадцять років захоплення парфумерією. Чоловічий Amouage Ciel, Bleu Saphir від Boadicea the Victorious і Cedre від Сержа Лютанса. Взагалі, ви знаєте, мені він нагадує деревину кедру, яку вимочили в туберозі. От її дістали, і вона вся просякнута туберозою. Для мене особисто це був один з перших нішевих моїх ароматів, і він мені пахне Парижем. Тому що коли я постійно приїжджав в Париж, я його з собою брав, якось так воно все співпадало, і тепер в мене Париж пахне саме кедром та туберозою. Melodie de l'Amour від Dusita. Це справжній аромат туберози в спекотну літню ніч. Ніби ви реально вийшли десь за містом в свій сад вночі і відчуваєте духмяний аромат туберози. Навіть тут вологість присутня. Також аромат створює враження, ніби ви п'єте десь літом жасминовий чай, і поряд з вами стоїть ваза, в якій є тубероза, жасмин, конвалія та гарденія. В ароматі є все – і м'якість, і млость, і дурман, і насолода. Також тут є медовість, яка розтікається таким, знаєте, золотим маревом. Аромат дуже раджу вам спробувати, він нереально красивий. Ну що ж, маю надію, що всі ці аромати з туберозою будуть створювати на вас точно таке враження, як вони створюють на мене, і будуть переносити в вас якийсь нереальний, просто фантастичний світ.